Центральний парк міста сьогодні став місцем трагедії. Саме сюди, в цивільний готель і ресторан, ворог завдав два удари ракетами С-300. Споруди зазнали значних руйнувань. На жаль, загинув 65-річний чоловік.
Загинула тут одна людина, на жаль, 65-річний працівник цього закладу, і п'ятеро людей постраждало, вони поранені, четверо з них доставлені у лікарні. Також прилетіло, ви, я думаю, вже всі бачили по вежі. Мабуть, ворог готується, не мабуть, а так і є, до своєї інформаційно-пропагандистської кампанії і намагається закрити рота журналістам, які працюють на території вільної нашої країни.
Поруч із телецентром розкидані шматки асфальту з його території. Деякі з них влучили по машинах. Найбільше постраждали від вибухової хвилі та осколків будинки по вулиці Незалежної України. Олена мешкає на першому поверсі. З одного боку в її квартирі вибило все скло.
В начале девятого мы с сыном стояли возле окна на кухне. И пошла взрыв, ударная волна, сын меня прикрыл, а его чуть-чуть ноги посекло стеклами. В комнате стекла выбитые, дверь с комнаты в коридор вырвана. На кухне у меня с мебели дверки повырывало.
Не набагато краща ситуація у сусідів. Вцілілі вікна можна перерахувати по пальцях.
Ну, у меня полностью вот эта маленькая половинка, а вот та большая половинка, одно стекло выбитое.
Проте місцеві жителі оптимізму не втрачають.
Все шибки, карниз там, где, ну, а так все нормально. Ну, хорошо, что были шторы, за шторами. Ну, как, ну, гардина, потом штора, потом еще одна штора была.
У сусідньому будинку від вибуху пішли тріщини в оселях. Деякі з мешканців не змогли одразу відкрити вхідні двері. Вибите скло у дворі зараз самі прибирають. Поліція ретельно фіксує наслідки обстрілів. Катерина за перших звуків прильотів скористалась правилом двох стін.
С мамой вышли в коридор после первых взрывов. Сказала: "Мам, пошли в коридор". Мы вышли, прошло секунд 30, и оно очень сильно бахнуло. Все, пересмотрели, посмотрели друг на друга, поняли, что целы, коты здоровы. <laughs> Начали смотреть, что здесь в квартире.
Також сьогодні був приліт в енергетичний об'єкт критичної інфраструктури. Південні громади Запорізького району залишилися без світла. На деякий час довелося вимкнути резервний генератор, в тому числі і в обласній лікарні. Наразі цю проблему вирішено. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал МТМ.